Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд двох манг, які мені подарували на Різдво. Да, мені, коротше, був, получилося так, що мене привели в магазин книжний, сказали: ось книжний магазин, тут ти любиш мангу, ось купляй мангу, все, що хочеш. Да, типу, коротше, тобі ось твій різдвяний подарунок, купляй собі мангу, яку хочеш. Я, коротше, історія така, стояв, дивився на неї, дивився, тако робив вигляд, такий умний вигляд, вибирав, що я там хочу собі. <laughs> Вибирав, і мені було стидно сказати людям, що вся манга, все, що тут є, у мене вже є. Да. Ну, ви не думайте, там небагато манги було, там більше всього нашої ідеї і такого. І були, типу, п'ятий, сьомий том якихось манг, і мені, коротше, це не дуже сильно цікавило. Купити собі п'ятий том, не мавши ні перший, ні другий, ні третій, ні четвертий, ні п'ятий. Да. І, коротше, да. Я собі вибрав ось оцю першу. Мені дуже, я бачив десь там в новинах, що її там друкують, якесь інше видання. Видання. Зараз, як воно називається, наше видання? САФРАН. Бачите? І як воно називається? І щоб замовити його, треба було, коротше, дорого замовляти одну книжку. Тому там вийде якісь пару книг, чогось там траля-ля, і я собі замовлю. Ну, коротше, так випала честь, що в, то, в цій книгарні вони були. Ця ось манга, я її взяв. Скористався моментом. Також був на касі дуже цікавий момент. Дівчата, як оказалося, травниця, монолог травниці, дуже популярна манга. І з подарунком я дуже сильно попав. Коротше, ми стояли ж там якраз дівчина, той, яку мангу дарував, і вона стоїть, і там на касі дівчата стоять якісь ліві. Такі, у вас є монолог травниці? Та така, ні, нема, типа. Потім другі підходять, а у вас є монолог травниці? Така продавщиця така, ні, нема. Типа, а у вас є, треті підходять, там, ну, група дівчат, говорить, а у вас є монолог травниці? Ні, нема, а будуть, ну це така маленька книгарня, тому не факт, що у нас таке буде, типа, блядь, маленька книгарня, це цирк. Да, і дівчина така ця стояла, підслуховувала моя, що зі мною була, і стояла, підслуховувала, типу, така, там за травницю питають, але каже, що немає, типу, я хотіла купити, але ні, а я їй подарив травницю. Так там восторга, наверное, і да, упісялись від щастя, що вона отримала травницю. Бо вона хотіла щось собі купити, але не змогла. Да, це тільки я вмію мангу купляти.
Це я так хвастаюсь. Да, і, коротше, ось маленька книгарня. Оце маленька книгарня, в якій там одна манга вийшла. Це я розумію. Ну, це не точно, що вона маленька, ну, ви зрозуміли. І ось таку взяв. Ну, саме цікаве, двісті двадцять гривень рекомендована ціна. Ці продають за двісті сорок дев'ять гривень. Чи ось такі. І другий, це анімешні дівки, я їх ховаю скрізь. А мене аж дві однакові вкрав. Цю подружка Сакури, збиральниці з цих карт. Це Шарлотта. Да, і вони щось таке, да, вони мені теж скрізь ховають від брата, бо я вкрав. І купив все-таки собі, вибір був невеликий. Якась там прям геть дівчача манга і Ґаннібал. І я вже купив собі Ганнібала. Теж двісті двадцять шість гривень. Да, вже вибрав собі Ганнібала. Тепер треба буде докупити у нашій ідеї Ганнібала. Буду потихеньку збирати. Щось, ну, тематика, коротше, якщо вказати, є токійські месники, вони геть не мій жанр. І є ось такий Ґаннібал, де я можу прочитати і отримати кайф. Тим паче шістнадцять плюс, такої манги дуже мало. Більшість якоїсь хлопчачої-дівчачої. Так, давайте її розпакуємо. Тут уже трохи щось є. Так, а де моє лезо? Тепер у мене на одну серію манг більше буде. Такий Ганнібала. І, ну, він прямо такий внештатний. Може, мені потім подарунками їх доб'ють. Так що, може, це можливо, я навіть його і купляти не буду. Да. Ось такі, тут щось, якісь он штуки, дрюки. А, ну, мені щось там сподобалось. Прикольно, вона якась так намальована. Це дивиться. Тут їдять людей. Мешканці села їдять людей. Ось отак от. І, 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 і. Дивіться, який офігезний малюнок. Я не знаю, це типа. Ну, виглядає так, як типа фотку переробили в мангу. Мені кажеться. Ну, типа. Я сумніваюся, що це все руками лупили, але це не важно. Ну, навіть воно так виглядає бомбезно. А тут що у нас? Тут просто Ганнібал. Да. Так, наша ідея, що тут вона? Вона може з древніх часів лежить, а не надрукована тридцятого нуль п'ятого дві тисячі третього. Це папір книжковий, видання третє. Ніфіга собі вони розходяться у них манги. Я дуже шокований. Ну круто, дуже класно. Це прям дуже класно, що вони Ну, це ще причому перші видання, вони ж зазвичай люди купляють цей перший том і забивають. І треба оновити, щоб люди докупили там другий, п'ятий, шостий том. Ну, я так думаю, але це не точно. Ну, я думаю, логічно, що я думаю. Так, і ось давайте прочитаємо історію, що тут таке. Дільничого поліцейського Аґаву Дайґо призначення, я вам казав, що мені подобається ця буква Г. Ось вони аж дві штуки подряд йдуть. Дайґо призначено на службу в гірському, в гірському селі Куґе. Мешканці тепло і поблажливо прийняли його та сім'ю. Однак після нещасного випадку з однією літньою пані Дайґо все більше помічає, що в поселенні кояться якісь аномальні речі, і в нього виникає страшна підозра. Злочини припиняються, в поселенні панує атмосфера ненависті. Перед вами розгортається моторошний трилер, просякнутий жорстокістю і остракізмом, і він змусить тремтіти і ні на мить не дасть перевести дух. Мешканці села їдять людей. Я так розумію, її з'їдять, її з'їдять, а він буде щось там мстить. Йому потім руку чи ногу з'їдять. Це я все вигадую, не думайте. Це я не знаю, вообще, взагалі нуль. Це я думаю. Да. Сказав би, що я хотів би, щоб її з'їли, ну не можу. Хоча вам по прев'ю його з'їдять. Ну щось таке, я ж думаю, він головний герой, він повинен щось жити ще. Чи ні? Там хто там шарить. Ну, треб, не треба так писати. Щось його вже і в голову представляють, що вже їдять першим прям спочатку. Ну, коротше, ну, товстенька така манга, мені подобається. Да, прям кайф. Кайф, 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 кайф. І давайте подивимось на нашу таємничу лошадку. Що це таке? Це книгарня, в якій причаївся лев. Перший том. Да, це я на ній поглядував. Мені сподобався арт цей. Мені дуже сподобався. А пахне як? Кни- книжкою пахне. Коміксовою такою. Не... Отут, отут такий папір, тут із-за папіра специфічно. А тут інший папір. О, тут навіть кольорова. Ніфіга собі, яка баришня. Це вона? Недаром вона мені сподобалась на обкладинці. І тут також супер обкладинка, нічого собі, книгарня, в якій причаївся лев. Нічого, це прям на... Прям, ну, молодці. Це якийсь Це ще маньхва чи що? Дивіться, як, яка класно виглядає. Ну, я прям шокований, якщо чесно. А хоча друк, дивіться, друк. Друк це наш аля. Це, походу, друкується там, де і це Малфар комікс. Ну, якщо чесно, отак читати, то ще більш-менш, але... Ну, ви бачите це, да? Ви бачите. Ви повинні це бачити. Якщо треба, я вам під... От просто щось отут спонтанно, дивіться, воно прям передруковується. Тут занадто тонка бумага. Це я... Що, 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 що тільки що було? Майстри не спить. Я буду сміятися. Дивіться, що у нього на спині. О, да, тут вам трохи не видно. А тут цікаво, тут вони продовжуються друг. Хоча тут, дивіться, чорне, повністю суцільне чорне. Та скільки можу чхати? Ще скажіть, що у мене на книги алергія. І ось дивіться. Тут, типу, нормально виглядає. І, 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 і. Давайте вернемось от сюди. Дивіться, який він тут такий покоцаний. Я сам бачу перший раз, здивований. І я тут, коротше, гортав і знайшов. Для мене грати в Го, блядь, це манга про Го. Я не знав, що це манга про Го, але це манга про Го. Гра Го, маньхва, це наче це на і маньхва, це не манга. Гра Го, маньхва, книгарня, гравці-втікачі зустрічаються знову в темряві тиші книжкової крамниці, їхня туга і біль перетворюються в зіркове сяйво, що мерехтить рішучістю. Юнь Донлі, колишня чемпіонка з настільної гри в Го, яка тепер колекціонує, продає книжки, маньхву, мангу і сама живе на другому поверсі своєї крамниці, одного разу до неї приходить таємничий юнак, який, тримаючи в руках купон здійснення бажань, просить дозволити йому вийняти кімнату. Він стверджує, що вилетів з академії Го. Та це сумнівно, адже впевнена манера вказує на високий рівень гри. Життя разом із сусідом, що з'являється отак зненацька, взаємодія самотніх особистостей, поступове зцілення від страждання безсилля, які спіткали цих двох на їхньому шляху гравців Го, уникати болючих тем неможливо. Ну це прям якийсь, щось якесь вау. Із Го зв'язане, якийсь, блядь, блокбастер, бойовик. Да, ви бачите? Ну, блядь, ну як можна грати в Го і отаке бачити? Я просто не знаю. Це якийсь просто...
Де воно? Оце так в го грають, я не знаю. <laughs> Ну це якийсь бойовик, блядь, рівня, я не знаю. Аватара. Чи месників, я не знаю. Навіть месникам таке не снилось. Це просто з чимось. Для мене грати в го ніби мовчки йти скрізь цілкову темряву. Це просто щось неймовірно, якщо чесно. Мені вже цікаво, ну як можна просто в го, звичайна гра в го, ну ви бачили, ось. Як можна це, блядь, перетворити в оце? <laughs> Я не знаю. Такі баталії, такі... Я просто не знаю. І це от мені подобається в мангах, в мангах. Оце, бля, таке не побачиш на телевізору. Це просто з чимось, блядь. Як можна оце в це, блядь, перетворити? Я не розумію. А ти хто, блядь? <laughs> Цирк, блядь. Я не знаю. Ну, якщо чесно, щось, щось неймовірне. От я спочатку щось з, з, стало сумно, що це, як воно називається, любов пана Альпаки до перс, до песиків. Угу. Коротше, я дуже засумнівався, коли побачив, що го. Але зараз я бачу, що воно того варте. Так, книгарня, в якій причаївся лев. Так, і тут є цікаво. Всі права збережено, жодну частину цього видання не можна відтворювати, зберігати в пошуковій системі або передавати в будь-якій формі та будь-яким засобом, електронним, механічним, фотокопіювальним чи іншим. Пробачте мене. Але це виключно у, для ознайомлення. Ми не передаємо, нікому нічого не даємо. Дякуємо за допомогу підтримці видання пані Юрію з ЮАГік, якраз підписана на нього, Марії Серебняковій, тренерці викладачу з ГО Юлії, ну прям є тренер-викладач з ГО у нас в Україні нічого. Тренеру-викладачу Щогі, нічого собі. Ну, дякую вам, що ви допомогли цю мангу, що в мене в руках є. От підписано до руку тринадцять, да, да, це прям свіжак. Це прям свіжатина, прям вкуснятина. Да, переклад з китайської, вона ще китайська, ну щось. Тайванська, що то там. Там Тайвань написано. Республіка Овчина, Тайвань, коротше. Щось непонятно, але дуже цікаво. Он ще, он, дивіться, зал японських ігрових мистецтв Japan Jojo. Тут ще реклама є. Це, коротше, ті, хто допомагали. Я так розумію. Угу. Ого, це бляха! О, Тріксахолік. Куди вона пропала? Вона так мені подобалась. Там так круто пішло.
Тут прям вон вказівнички, блін, примітки до всього. Оце прям супер. Оце таке, якщо чесно, треба всім мангам. Не всі такі вумні, у майстер Лайдзюфу. Прям тут по, по го. А це що таке? Це майстер Лін Юсян. Це, походу, якихось в-, зробив. Дивіться, що тут є. Не дивіться, там голі тітьки. Так, і, коротше, так, воно просвічує, треба перевернути. Ну, тут навіть майже голі тітьки. Так, не дивіться, а то скажуть, я голі тітьки безкоштовно раз показую. Ну, круто, якщо чесно, воно у мене, я був щасливий отримати, потім я колись щось вдома сидів, воно мені на кухні лежало, і я такий плюс, го. Я такий, ну, бляха, що я купив? Го. Це, ну, щось он, бачите, я його трохи погнув, і вона вже пішла. Дуже якась тоненька. Такого ось у, у цих нема такого. Бачите? А тут прям щось таке прям тоненьке. Економія пройшла. Але, я так розумію, це їхнє перше. Це ж правильно? Да. І воно таке круте, прикольне, цікаве, класне. Да, у мене ще, давайте я вам трошки спойлерну, у мене ще й лежить коробка з мангою. Але я вам її не покажу. Ви були слухняними хлопчиками, дівчатами. Да, тут прикол в тому, що це від Мельопоса приїхала манга, але це, коротше, предзамовлення, але не те, що я перше чекаю. Коротше, я перше предзамовлення, воно ще не надруковане. Я вже замовив, зробив наступне предзамовлення, і воно вже надруковане і приїхало. Як вам таке? <laughs> А тут чого саме перше, це Томіє. Я чекаю Томіє, коли надрукують. І, коротше, а тут є манги, які, коротше, штуки, які в тому томі, ну, в посилці з Томіє, де там брав на якусь суму. Там небагато, там п'ять манг, там, там, там. І, коротше, оцій посилці продовження тих покупок, що я робив минулого разу. І, коротше, дивіться, їх без першої частини, це якось, не знаю, тупо. І, і не то, що вам, мені тупо, я не маю якоїсь конкретики, якоїсь цілі, якоїсь послідовності. Дивіться, коротше, спочатку середина, потім початок, ну я так не можу. І ви, я думаю, не можете, ми почекаємо. І там уже, як сказала, може, може, але це не точно, що в цьому році вже Томіє буде. Його відправлять до Нового року. Але я сумніваюся, ну і фіг з ним. У нас вже ось це ми подивимося, можливо, мені ще манга перепаде. Мене знову зводять, і я куплю там Ґаннібала собі другого, але це не точно.
Ну, це, думаю, менш вірогідніше. Я вже профукав свій шанс, але я не хотів людей на книги, на гроші. І так там, просто я можу купити це за сто шістдесят гривень, а це я не знаю за скільки. Ну, це єдине, що ось мене зупинило. Причина покупки. Якщо б не було б оцієї, я б Ґаннібала не брав би, сказав, бо в мене тут все є, щось таке нецікаве. Там була манга ще Оранж, тільки третій том. Мені так сподобався опис. Я просто я в щось в восторзі, я до сих пор на ентузіазмі я її куплю. Я от я куплю, буду робити предзамовлення цього, як воно називається, сталевого алхіміка, і візьму там від четвертого тому Оранж, наче. Ну, мене так вдохновило. Короче, зав'язка сюжету в цьому Оранжі, тому що дівчина просипається і бачить, або щось там, і бачить записку від себе з майбутнього, в якому написано, типа, захисти, типа, не дай, типа, своєму однокласнику вмерти, типа, ти, тобі наказ, не дай йому вмерти. Я просто не знаю, як це. Ну, не то, що вона там передала, як, блядь, не дать, от я не знаю, от мені напишуть, я прийду домой, от мені напишуть, не дай там это, сусіду вмерти. Я, я розумію, що, типа, це від мене, значить, якщо я передав сюди що з майбутнього, це капець як важливо. І як йому, блядь, не дать вмерти, я не розумію. Я за ним вже і слідкую ще двадцять чотири години, не знаю, як це, треба роботу кинути, і все своє дозвілля, і все, треба за ним якось як слідкувати, а він як буде, скаже, що довбойоб, іди звідси. Що ти до мене пристав, блядь? А я йому об'ясню, мене прийшла от записка, блядь, з майбутнього, я должен тебе врятувати. Він скаже, пішов нахер, це я в ментів визову, блядь, і все. Я не розумію, до мене, якщо чесно, це взорвало мій мозок. Ну, я, мене це дуже цікаво. Єдине, що там прочитав, що це, типа, дівчача манга, ну, типа, роз, роз, розрахована. Так що мене це щось трохи засмучує, ну, відносно. Але я там подивився по малюнку, вроде нормально все. Так що, ну, сам, сам оцей сюжетний поворот мене, якщо чесно, мозок взорвав. Я не знаю, ну, от мені скажуть там, от, навіть прийшли, скажуть, захисти, не дай брату вмере, вмерти, типа, любим способом. Я такий, ну і як я йому, блядь, не дам? Ну, я буду там тусити з ним, ну, це я не впевнений, що йому, знаєте, є такі, типа, як і ще в мене це в голові крутиться, але не, як не висловився. Ну от я буду біля з ним, ну, сусідом, от, наприклад, сусіда, не дайте вмерти. Ну, от буде, він скаже, ну добре, сиди. Я буду з ним сидіти, але це якось, знаєш, це не то, що я повинен просто сидіти, там він там поставить чайник, і забуде виключити чайник, він там загориться там, это, і згорить. Ну, типу, не, не таке. А я так розумію, там щось буде відбуватися прям геть, геть Щось виходяще за рамки нормального, що причому аж прийшлось з майбутнього, типа, аж в приказному тоні не дай йому вмерти, типа, це приказ. Це, типа, то ключовий момент, який, там, я так розумію, буде наслідками в майбутньому. Ну, я не, вообще, взагалі нуль, я це я так строю, щоб ви не розуміли, не думали, що це я так сюжет знаю. Просто це те, що повинно бути зроблено, і нема альтернатив. Ти не можеш обісратися. А я обов'язково обісрусь, я просто не знаю. От візьму там, я ж не буду троє суток не спати, я от візьму, засну і, блядь, а он умер. Я не знаю, <laughs> це якась жесть. Да. Ну, ось це я дуже довольний, що в мене є. Дуже засмучений, що... Блін, уже б слюнавив, так, щасливо. Що вона просвічує оце. Ну, коротше, мене вже Мольфар комікс навчила. Жри і не виділуйся. Коротше, щось такого. Да, якщо чесно, я б знав би, що це Го, і так би мені просто відкрили Го, і я так, типа, о боже, тут просвічує сторінки. І я такий, до побачення. Я б її не взяв би, якщо чесно. А ось я отак відкрив і бачу ось оце. І, і просвічуючі сторінки. І я кажу собі, я можу це стерпіти. Я не знаю, як можна в Го ось оце, бля, роздути в оце. Я не просто не розумію. Це як щось, якщо чесно, якщо воно роздуте правильно, там якась школа Го, його вигнали, його, походу, там якісь блатні діти, чи хто його там по... незаконно вигнали, коротше, можливо. Я не знаю. Ну, повинно, походу, бути офігезно. Я рахую, що це повинно бути офігезно. Ну, те, що Го, це мене засмучує. Ну, можна було б інша гра, там, футбол, ну, чи що там. Все одно було б, не знаю. Ну, коротше, що є, то є. Так. Ну, тут же так цікаво, що він зі школи Го, якийсь там блатної, а вона чемпіонка колишня з Го. Ну да, це ж, типу, спортивні чемпіони, вони дуже, як воно називається, вони віддають себе максимум на початку, а потім, коли їхня кар'єра закінчиться, можна рахувати, що ці квітки, вони зав'яли і все. Вони себе не знаходять у майбутньому, тому що ти в дитинстві там почав викладатися, ти максимум віддав свого і організму, своєї душі, всього в те, що ти любив. І якщо тобі повезе, ти ще станеш тренером, це круто. Якщо ні, то тобі жопа. Ти подалі тобі, ти не маєш, по-перше, займатися тим, що ти любив, і тебе вже сил нема тим займатися, ти вже все.
Ти як квітка, що яка розцвіла та зав'яла. І ти з останніх сил питаєшся вижити. Коротше, це дуже сумно. Да. Це ще, якщо чесно, і добре, що ти став чемпіонкою по Го і закінчилось. Сидиш там щось до чилі, доживаєш. А є люди, які йшли, щоб стати чемпіонами, і якісь там негаразди в житті. Там бувають такі моменти, і там колись якесь anime дивився, дівчина навчалася, може хтось згадає, по моїм словам. Коротше, дівчина вчилася, щоб стати олімпійською чемпіонкою, виступати на Олімпіаді від Японії. І вона вчилася бути лучницею, вона по цілям. І в якийсь момент, коротше, у неї в око попала якась бактерія. І, коротше, вона осліпла на одне око. І, коротше, вона перед це, і, коротше, все її життя, яке вона потратила, щоб відправитись на Олімпіаду, вона тупо зникла. І вже, вже вона жити просто не, не могла. Ну, коротше, в неї пропало бажання до життя. Коротше, я просто, це просто жопа. Ось от такий при-, приклад. Да, але ви не засмучуйтесь. Можна знайти багато чого цікавого в житті, не тільки тим, що ти займався. Да. Тому що світ багатий, у нас є інтернет, ви заходьте, дивіться, вибирайте, є багато всяких херні. Он, давайте я вам покажу приклад. Ой, моєї хвороби. Ну, ще не хвороби такої, ну, коротше, занадто щось швидко приїхали вони. Я замовляв, щоб там колись під січень, ой, під лютий відкрити відос, а воно приїхало вже в грудні, я не знаю. Звідки, і такий літній, да, я, коротше, щось лазив чотири години ночі, сидив, працював, і в чотири години ночі щось зайшов, там і вспомнив, на Аліки в приложенні треба забрати монетки, блін, якісь там на скидончик. Я, коротше, зайшов, мені, коротше, Алік рекомендує, типу, ось ти там купляв, куп-, типу, дівки в бикіні. Я такий, бля, мені треба дівки в бикіні. <laughs> Коротше, купив. Так що не розстраюйтесь, якщо ваша доля чи там щось пішло не так, шкереберть, можна взагалі кудись піти в третє русло. Дивіться, ось воно, п'яте моє русло. По приколу, да? Там брата ще, якщо чесно, брата розірвало, він так йому так ці дівки сподобались, що він там аж піщить і каже, що я прибігу до тебе завтра їх відкривати. Але я сказав, чекай, мінімум Новий рік. Тому що ми нещодавно відкрили його дівок, моїх дівок, там одну. І в мене вже перебор. Як у мене, так перебор вже дівок. Але воно так класно виглядає. І така коробка, і ще приїхала в такому особистому окрему коробці. Там минулі просто кинули в пакет, вони там побилися. А тут прям нетронуті. Нетронута коробка.
Так що у вас є можливість робити все, що завгодно в цьому світі, це нічого майже не зупиняє. Да, там є вади, але і з ними можна теоретично. Я ще так до такого не дійшов. Колись дійду, так вам буду розказувати. Да, так що ось така прекрасна, чудова манга у мене тепер в колекції. Да. Ґаннібал, вона така жорстка, ось мені дуже така обкладинка, вона пугає. Да, але вона на то і крута. Така манга крута. На то вона розрахована, щоб бути такою страшною. Да, зато, дивіться, задня обкладинка, всі хіхікають, хахакають. Вони ще не знають, що їх з'їдять, так що все добре у них. Да. І ось це прикол, це маньхва. Це причому перше у мене не манга, маньхва. У мене є комікси, є манга і є маньхва тепер. Китайська. Так що ось такий прикол. Да, так що дякую, що подивилися. Там прийдешнім новим роком вже скоро. Скоро у нас новий рік. Різдво пройшло. Так що пока-пока.